Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачного пісного морквяного кексу з ніжним кремом. Без масла, без яєць, без молока, без цукру. Зацікавило? Залишайтеся зі мною, бо цей рецепт вам дуже сподобається. Починаємо! Зразу вмикаємо духовку і нагріваємо до температури сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. Форму для кексу розміром двадцять три на тринадцять на вісім сантиметрів змащую рослинною олією та обсипаю пшеничним борошном. Зайве борошно необхідно струсити і відкладаю в сторону. Один лимон та два апельсина натираю на терці. Тільки жовту чи помаранчеву частини, білу не потрібно, щоб не давала гірчинку. Цедру розділяю на дві частини, одна для тіста, одна для крему, і поки відкладаю в сторону. Для тіста вичавлюю сік з одного лимону та двох апельсинів. Повинно вийти сто п'ятдесят мілілітрів рідини, якщо у вас менше, візьміть більше апельсинів. Для тіста мені знадобиться двісті десять грамів фініків без кісточок, які можна замінити на чорнослив або будь-які інші сухофрукти. Кладу в чашу блендера. Сюди наливаю сік з лимона та апельсинів. Також мені знадобиться сто двадцять мілілітрів олії, будь-якої без запаху, та дві столові ложки меленого льону. Масу необхідно збити блендером до однорідності. Скільки це займає часу, залежить від потужності вашого блендеру. І тепер цю масу необхідно покласти в миску, подивіться, яка вона вийшла, однорідна та що потрібно. До цієї маси я додам половину цедри лимона та апельсина, яку я відклала, також сто п'ятдесят грамів мелених горіхів, у мене пекан, можна будь-які, чайну ложку кориці, столову ложку розпушувача, чайну ложку соди, пів чайної ложки солі, також сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна та сто п'ятдесят грамів цільнозернового спельтового борошна. Якщо у вас нема борошна спельтового, можна взяти тільки пшеничне. Все перемішую, щоб не залишилося сухого борошна. І я собі заздалегідь підготувала терту моркву, необхідно натерти на дрібній терці, знадобиться чотириста грамів тертої моркви. Додаю її до інших інгредієнтів і все перемішаю. Краще перемішувати все руками, тому що це набагато швидше. Якщо хочете, перемішуйте спатулою чи ложкою, як вам зручно. Мені зручно руками.
Після того, як я додала моркву до тіста, ви можете побачити, що тісто стало більш рідкішим, але якщо його порівняти з класичним тістом для кексу, все рівно воно трошки густіше. Кладу його в форму та розрівняю спатулою. Щоб було робити це легше, спатулу можна занурювати в холодну воду, струсити, щоб не давати зайву воду до тіста, та розрівняти поверхню тіста. Буду випікати приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію або триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. А тим часом для крему беру вісімдесят грамів горіхів кешю несмажених, заливаю гарячою водою, залишаю на сорок п'ять хвилин. Пройшло п'ятдесят хвилин, кекс готовий. Дам йому охолонути в формі п'ять хвилин, а потім обережно перекладаю на решітку і дам повністю охолонути. Забула зауважити перед випічкою, що рекомендують такий кекс випікати на рівні трошки нижче середнього. Поки буде охолоджуватися кекс, приготую крем. Для крему мені знадобляться горіхи кешю. Водичка не потрібна, тільки горіхи. Перекладаю їх в чашу блендера. Для крему мені знадобиться сік одного лимону та половинки апельсину. Всього повинно вийти вісімдесят мілілітрів рідини. Якщо у вас менше, додайте більше апельсинового соку, тому що всі апельсини різні по соковитості. Також мені знадобиться п'ятдесят грамів фініків або чорносливу, будь-яких інших сухофруктів. Також цедра лимона та апельсинів, яку я залишила, друга половина, а також лимонний та апельсиновий сік вісімдесят мілілітрів. Збиваю блендером до однорідного стану. Повинна вийти густа маса по консистенції ось приблизно така. Кладу її в контейнер і відправляю в холодильник до тих пір, поки буде охолоджуватися кекс. Кекс вже охолонув. Подивіться, як виглядає крем після холодильника. Він такий самий густий. Змащую поверхню кекса кремом. За бажанням поверхню кексу можна притрусити цедрою лимона або апельсина. Обов'язково приготуйте цей кекс, бо він неймовірно смачний, в міру солодкий, має приємну вологу структуру. І ніхто ніколи не повірить, що тут нема ні яєць, ні молока, ні масла, ні цукру. Ну дуже-дуже смачний. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за вашу вподобайку, за підписку і за коментарі під відео. Щиро бажаю вам гарного настрою, смачного і мирного неба. Файно дякую, що завітали. До нових відео. Всім па-па!